Добрий день. Дивимося Житомир. Житомир. О, дивіться, Житомир. От тобі й да. Оце ж тобі і Житомир. Що тут в Житомирі? Так, Житомир. Ай-яй-яй. Житомир. М-м. Мгм. Житомир. Червоний рівень небезпеки. Прям дуже велика. І прильоти, і прольоти, і смерті, і повітряні тривоги. Житомир. Максимально треба бути обережною. Угу. Житомир. Сидимо вдома, повітряна тривога, спускаємось в укриття, бо це, ну, карти такі нехороші. Прям, я б сказала, трошки не лякаючи вас, але скажу, можливо, знаєте, хто знає інформацію, той володіє світом. Будь ласка, ховаємося в укриття. Це, до речі, Д Р Г. Здають позиції. Так, прильоти, прольоти, Житомир, максимум уваги. Бо тут все, що, от знаєте, є. Ну, ви знаєте, тут можливі жертви. Можливі від прильотів навіть жертви. Раз, два, три. Три. Можливі жертви. Ну, не можна так казати, що це погані карти, да? Всі карти хороші, напевно. Але я б сказала, що, ну, на максимум уваги треба бути. На максимум. Просто на максимум. Так. Поїхали далі. Житомирська область. Але мені дуже не сподобалося. Дуже не сподобалася карта. Така. Область, область. Житомирська область. Люди добрі, якщо ви забули, що у нас війна, так я вам нагадую. Не треба влаштовувати якісь гуляння, будь ласка, не той час, тим більше на вашу область в цей тиждень. Ем, ну, тут такі лисички будуть у вас.
Лисичка. Бачите, з вовчицею лисичка. А лисичка — це хтось із чоловіків. Ну, можливо, високопоставлених. Яка бреше і буде. Давайте візьмемо. А, ну, гроші. Гроші, гроші. Бачите, буде у вас забирати якось кошти. Але я вам скажу, що це такий, як знаєте, як хто? Людина при владі, мені кажуть карти. Має своє, як... Ви знаєте, це такий мер міста, сільський голова. От, ну, чоловік, якому за сорок, він має якийсь чин в області. Ну, такий він. Так, тут е, наші хлопці В С У. По В С У нічого не кажу. Прильотів по області немає. Житомирська область. Там більш-менш спокійно, але Житомир, будь ласка, там в Житомирі щось буде таке негарнюнє. Тому уважно, Житомир, я вас дуже прошу, будь ласка, на поготові, повітряна тривога, в укриття, тому що, ну, можливі жертви з повітря. Е, всім дякую. Житомир на поготові. Е, побачимося наступного тижня.